Солодке, молочне, холодне, фруктове, шоколадне піднімає настрій. Ви вже здогадалися, що це? Це морозиво. Напевно, немає на світі такої людини, яка би не любила морозиво. В наш час існують сотні видів морозива. Ми розповімо вам історію про улюблений десерт. Морозиво з'явилося багато-багато років тому. В Китаї ласували десерт зі снігу та льоду, змішаний шматочками апельсинів, лимонів, граната. Рецепт тримався у секреті. Ескімо з'явилося в США. Першою назвою ескімо була ескімо пай – пиріжок ескімоса. Ескімо – перше морозиво в шоколаді. Більш за все у світі полюбляють вершкове морозиво. Друге місце – шоколадне. Третє – фруктове. Морозиво на паличці придумав американець. Будучи дитиною, він випадково залишив чашку з лимонадом з паличкою на вулиці на ніч, а морозного ранку виявив, що улюблений напій може бути представлений в іншому вигляді. Цю геніальну ідею він здійснив, коли став дорослим. Вафельний ріжок з'явився тільки на початку минулого століття. Потім був придуманий стаканчик. Раніше морозиво було десертом для багатих. Порушив це правило морозивник з Лондона. Він виніс на вулицю саморобний холодильник і став продавати десерт за скромну суму перехожим. А ви знаєте, що морозиво корисне? Воно здатне не тільки підняти настрій, а ще позитивно впливає на імунітет. Морозиво – джерело корисних речовин. Воно містить різні вітаміни. При покупці морозива ми фактично купуємо повітря. Вся справа в тому, що це основний компонент десерту. Повітря забезпечує продукту м'якість і легкість. Без нього морозиво було б твердим і несмачним.
Найнезвичайніше і дуже дороге – це морозиво з справжньою золотою присипкою. При цьому стружка з дорогоцінного металу цілком їстівна. Додатково в нього додають трюфелі. Морозиво – унікальний продукт. Достатньо з'їсти одну ложку улюбленого холодного десерта, і настрій піднімається.